Вот так дотрагиваешься — больно.
Отак торкаєшся — боляче, а так рукою робиш – нічого, суглоб не болів.
А так рукой делаешь — ничего, сустав не болит. Просто мышца вот тут.
Тетяна Лапко 2 тижні тому зробила щеплення проти коронавірусу.
Сплошные, да, подряд. Молодых.
Каже, родичів не попереджала.
Внуков много, надо ж пожить и не только для себя, надо, чтобы и внукам помогать же еще, воспитывать их, нянчить.
Онуків багато, треба ж пожити не тільки для себе, треба ще ж і внукам допомагати, виховувати їх, нянчити, тому потрібно здоровою бути.
Поэтому нужно здоровой быть. И потом болеть у нас здесь вообще не...
Та й потім хворіти нам тут взагалі неприємно, у нас же тут фельдшерський пункт взагалі закритий, тому дуже страшно, коли захворієш і ні до кого звертатися.
У нас же фельдшерский пункт в нашем селе вообще закрыт. Поэтому очень страшно, когда заболеешь и не до кого обращаться. Сейчас позвонят, и кто-то желающий при какое-то самовнушение есть еще.
Живе Тетяна у селі Томахівка за півсотні кілометрів від Харкова. Каже, після щеплення піднялася температура, пила жарознижувальне.
Температура небольшая, поэтому по одной таблетке пила.
Температура невисока була, тому по одній таблетці пила вночі, а потім ще вдень випила, тому що вранці теж було 37,6.
Ночью, а потом днем еще выпила, потому что утром была тоже 37,6, все, больше не было температуры.
І все, більше не було температури.
Так що лежить 10 томів.
Разом із Тетяною живе брат її тестя Акіму Опанасовичу 92.
Да, в 70 років помираючи чи бабі.
Щепитися не захотів.
Я не сторонник лікарів, як кажуть, стараюся їх обходити десятою стороною, якщо десь і хвороба, то якось так вона проходить.
Надо сражаться.
У березні обоє перехворіли на коронавірус. 2 тижні відчувала слабкість та поратися жінка по господарству не припиняла.
Поэтому у нас тоже кролик. Вон мамочка нарвала, у нее там детки.
Он мамочка, у неї там дітки маленькі.
Хоть по-пластунски, а надо управляться.
Хоч рачки, а треба було поратися.
Дедушка захворал, он лежал, вылежался, и все.
Ніхто ж за нас не буде. Дідусь захворів, вилежився, йому не треба вправлятися, а мені хоч не хоч треба.
Дедушку не надо ему управляться. А мне хоть как хочешь, а нужно.
Тетяна говорить, на своїй вулиці вона єдина, хто вакцинувався. Від щеплення відмовилася сусідка Валентина Науменко. Їй за 70.
Ну, а щоб якось убезпечити себе, можливо, чи, ну,
Та що там обезпечувати? Воно ж різні случаї бувають.
нормально, от.
Валю, я нормально все перенесла.
Валя, нормально все робить.
Ну все, все, я сама подумаю потім.
Подумай, подумай, Валю.
Кожен шостий житель Томахівки старший за 65, розповів телефоном староста сільради Юрій Шаповалов.
Люди зараз трошки охочі вже, ну, якось. То раніше боялися, то що інформації дуже багато по телебаченню було. То вакцина, і дуже багато послідств, це таке. Ну, зараз вже, ну, приклади є, вже прокололися, безпечності немає на даний момент.
Село Томахівка, частина Старосалтівської громади, на вакцинацію літніх людей тут наприкінці квітня отримали 100 доз корейської вакцини AstraZeneca. Препарати використали за 3 дні, каже директорка Центру первинної допомоги Оксана Ситник.
Неприємних наслідків не було ні в кого. Звичайний поствакцинальний період, деяке підвищення температури – це допустимо.
За словами лікарки, відмовилися вакцинуватися майже 20% літніх людей.
В основному бояться ті, хто має захворювання кровоносної системи, діабет. Такі люди дуже бояться, але вони дивляться на своїх сусідів, на своїх родичів, які вже провакцинувалися, і свою думку змінюють.
У Тетяни Лапко четверо онуків. У залі портрет школярки Тетянки, названа на честь бабусі, каже, зараз чекає її в гості.
Когда мы болели, вот, то старались не ездить друг до друга все.
Коли ми перехворіли, старалися не їздити одне до одного.
А потом они все сами <laughs> перехворали в Харькове без нас, хоть и до нас и не ездили, все равно все.
А потім вони всі самі перехворіли у Харкові і без нас, хоч до нас і не їздили.
Другу дозу вакцини Тетяна має отримати у серпні.
Передо мной. Еще с Паськовки один мужчина, я знаю, он в магазине.
Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.